Я знаю, що Ярослав пише гарні вірші, гарно їх читає. Я не дуже знайома з його творчістю, але декілька віршів чула. Я ще хотіла сказати, що Ярослав не лише пише вірші, але й прозу. І він досить серйозно зараз а, взявся за написання книги. Ось, це чудово.
Злата Біневич – це поетеса. І в неї цікаві вірші. Мало з нею знайомий, красива дівчина. Ми з нею танцювали якусь польку в творчому секторі на вечорницях. Знову і знову сідаю писати гімни весні, хвалебні пісні життю, п'яній радості. Та тільки реквієми одні виходять з-під моїх пальців. Ходити постійно всміханим, запевняти себе, що все добре, під впливом холодного вітру вдавати, що осінь моя ніяк не холодна, самого себе запевняти, що кисле, солодке, що чорне, біле, що хоч, хоча ніч така довга і темна, причаїлось десь щастя, щасливе і світле. На зубного болю оскому із себе вичавлювати посмішку ласки, як виногради вичавлюють вино червоне, як зранку із тюбиків вичавлюють пасту. Горе тому, хто не вміє радіти, а радіти насправді є всі резони. Коли зуби цокотять від морозного вітру, навчися радіти такому морозу. Бо життя штука дуже циклічна, запевняють мертві філософи. І зима, я гадаю, не буває всевічна. І не радіти зимі дуже соромно.
Вона говорила йому крізь сльози у телефон, що тут згустки сірості становлять якийсь закон, за яким рухається час і метро. Вона розповідала йому про місто, загорнувшись в пальто. У мене відраза, казала, до всіх цих теплих речей, цих светрів, цих шапок, цих крижаних очей, якими блимає натовп, позбавляючи світлих спогадів та думок.
Я ненавиджу зими, які цю землю вкривають, як пліснява, наче мох. Тому я хочу на південь, до тих морів, де моє тіло грілось, де мій мозок дурів, де всі напасті траплялись зі мною, окрім холодів. Він слухав її і чув, чув, як умів. Він казав їй: я знаю, цей холод не має меж. Він і в мене вповзає, мене він діймає теж, але навчись любити теплі, теплі речі, мрії чаї. Ти нікуди не поїдеш з цієї землі. Я любитиму тебе у сведрах і у шапках, зігріватиму всі проміжки твого світу, де й досі панує страх, загортатиму тебе у ковдру і обійми свої, нам нікуди, люба, втікати з цієї землі. Ми залишимось тут, як лишались десятки століть, свідками її краси, свідками її лихоліть, наші пращури, наші герої, наші кати. Я залишуся тут, тому залишишся ти, бо я люблю тебе, як ти любиш кляті південні моря, як я люблю ці зими, ці гори, ці безкінечні поля. Я люблю тебе зі злістю в куточках вуст, з вологою серед вій, і любитиму, як і цю землю, навіть коли ти будеш лежати в ній. Я знаю, бути зі мною в тебе немає достатньо причин. Якщо хочеш, лишайся, якщо хочеш, втечи. Я знаю, любити тебе, як мене, як і цю землю, в тебе майже нема підстав. Тим більше, що через неї я вже стільки ночей біля тебе не спав. Вона дивиться на місто крізь запітніле вагонне скло і бачить, що ніжність охоплює його більше, ніж зло, і розуміє, що з втомою від усіх гріхів, з отрутою від усіх зим, покірно ляже в цю землю, як у ліжко лягає з ним.
По-перше, кияни і гості столиці, українці в Україні, в Канаді, в Алжирі, в Марокко, де ви є там. Бажаю вам всім українцям в новому році бути щасливими. Бажаю нам дочекати, коли е, наша ненька стане з колін. Е, тим, хто тут, творчої наснаги, тим, хто де-інде, повертайтеся будувати Україну.
Всім міцного здоров'ячка, здійснення мрій, творчих планів, задумів і щастя в особистому житті.
Яскравих, кольорових, цікавих подій побільше. Життя не зводиться тільки до заробляння грошей. <laughs> Але добре, коли вони є, тому і гроші вам я теж бажаю. А чоловікам я можу побажати а, бути, будьте сміливими, сильними, мужніми, а, не бійтеся самовиражатися, вірте в ваш успіх, і у вас все вийде. Кохайте жінок, українок, бо вони найкрасивіші, найдобріші в світі. А ви також у нас круті хлопці, і ми вами дуже-дуже пишаємось. Дякую, що ви в нас є. З Новим роком вас!
З Новим роком!
З Новим роком!
У!